Crysis – це та сама легендарна гра, яка вийшла у дві тисячі сьомому і назавжди залишилась у пам'яті геймерів однією фразою «А у тебе Crysis потягне?». На момент релізу ця гра ламала комп'ютери. Системні вимоги були настільки високі, що навіть потужні машини гнулись під вагою CryEngine два. Трава, вода, тіні, вибухи та фізика – усе було революційним. Але ціна за це – фрізи, лаги і сльози геймерів по всьому світу. У дві тисячі сьомому не було заліза, яке дозволяло грати на максимальних налаштуваннях графіки без втрат кадрів. І саме через це Crysis став мемом. Його не просто проходили, його запускали, щоб перевірити, наскільки крутий у тебе комп. Сюжет здається простим, але в той час це було щось свіже. Ти граєш за спецпризначенця Номада в нанокостюмі, який дає надлюдські здібності – сила, швидкість, броня та невидимість. Ти міг проходити місії як хочеш, підкрадатися в невидимості або зносити все з гранатомета, грати тактично або як Рембо. Карта не вела тебе за ручку. Це не було кіно, це був справжній шутер, де ти сам вибирав свій шлях. Графіка на той час була просто божевільна. Сонце пробивається крізь пальми, вода реалістична, будівлі можна було зруйнувати. У двадцять п'ятому році це вже не шокує, але все одно приємно дивитись. І от чесно, навіть сьогодні оригінальний Crysis виглядає гідно, особливо з парочкою модів. На сучасному залізі гра літає, і якщо ти запускаєш її на максимальних налаштуваннях, ти нарешті граєш у те, що задумали розробники у дві тисячі сьомому році. Також є Crysis Remastered, але думки про неї різні. Вона гарніша, але втратила частину фізики. Наприклад, в оригіналі більше руйнувань, справжній ефект пісочниці. Тому багато фанатів досі вважають оригінальний Crysis канонічним. Crysis – це той рідкісний випадок, коли технології пішли вперед, а ігрова індустрія ні. Він дав нам відкритий підхід до проходження шутера, неймовірну графіку, розумний штучний інтелект та вільну фізику. І хоча після нього вийшли і другі, треті частини, вони вже були більш лінійними й кіношними. У двадцять п'ятому році перший Crysis – це ностальгія по часах, коли графіка дійсно вражала, а ігри не боялись експериментів. Це не просто шутер, а технічний прорив, який зараз став класикою. І знаєте що? В нього грати досі приємно, можливо, навіть приємніше, ніж у деякі сучасні новинки. Дякую, що додивились до кінця. Якщо сподобався розбір, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І окрема подяка нашим Збройним силам України. Саме завдяки їм ми маємо змогу спокійно грати, створювати і ділитись контентом. Слава Україні!